Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ми не пропустимо законопроєкт номер чотирнадцять нуль нуль п'ять, який нещодавно ухвалили в першому читанні, бо це знущання і нахабство. Першого гіршого собі уявити неможливо під час війни. В таку скруту дозволили забирати за борги у людей останнє житло. Ось що сказала Тимошенко.
Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». Шановні друзі, ви знаєте, що декілька днів назад прийнятий в першому читанні законопроект чотирнадцять нуль нуль п'ять про, ну, по суті, нову кабалу для українців. Я не хочу говорити тут професійні слова, я просто хотіла би зараз донести до суспільства, що в цьому законі передбачено. Перший раз в історії України без суду, без слідства, якщо у людини є хоча б одна гривня заборгованості, причому за будь-що, за комунальні послуги, за порушення прав дорожнього руху, за будь-які стосунки з банками, за якісь незрозумілі стосунки з будь-якими господарюючими суб'єктами, і в тому числі у, в тому числі і у фіз, і у юросіб. Такі люди або такі підприємства потрапляють в реєстр боржників автоматично з першої гривні заборгованості. І як тільки автоматично людина потрапила в цей реєстр, миттєво будуть заблоковані всі рахунки і миттєво буде заблоковано все майно. І виконавцям, в тому числі приватним, буде надано право розправлятися з майном людини, з рахунками, як завгодно. І перший раз, всупереч Цивільному кодексу, там прописана процедура, що за борг людини людину можна позбавити єдиного житла. Я можу вам сказати, що сьогодні в Україні вісім мільйонів людей мають заборгованості, будь-які, перед колекторами, перед банками, перед постачальниками комунальних послуг. А внутрішньо переміщені особи, у яких власність залишилася на тимчасово окупованій території, їм нараховують комунальні платежі, їм нараховують всі податки за майно там, а тут будуть забирати ту власність, яку вони, можливо, за копійки придбали. Дорогі друзі, такого безпреділу, такого вже нахабства по відношенню до простої людини Ну, не те, що ніколи не було, а уявити неможливо. І тому "Батьківщина" починає проти цього закону діяти. Перше, ми подамо дуже багато правок, щоб заблокувати цей закон. По-друге, організуємо всіх в парламенті, хто не буде за це голосувати, і будемо зривати голосування. Ми звернемося з петицією до Президента України від народу. Якщо він буде прийнятий, накласти вето. Ми не пропустимо цей закон. І прошу долучитися до цієї роботи.
В той же час Павло Нус пише: останніми відставками міністрів уряду Зеленського таким чином він намагається уникнути парламентської кризи і виборів. Головна причина відставок – партія Зеленського «Слуга народу» втратила більшість – двісті двадцять шість голосів у Верховній Раді. Незважаючи на формальну монобільшість, законопроєкти уряду і президента більше не збирають двісті двадцять шість голосів і тільки серед його однопартійців за підтримку голосування інших фракцій та груп, таких як О П З Ж і групи Коломойського, Банкова вимушена платити. Очевидно, що тепер під контроль О П З Ж і Коломойського віддадуть частину портфелів міністрів уряду. Відставки потрібні, щоб звільнити посади для розрахунку за голоси. Те, що відбувається, має назву криза уряду. Згідно Конституції, у випадку розпаду коаліції депутатських фракцій, у цьому випадку монобільшості прем'єр та уряд йдуть у відставку, а нова коаліція обирає нового прем'єра та склад Кабінету міністрів. Відтак не виключено другий варіант розвитку подій, який заключається в тому, що криза створена штучно для подальшого просування Андрія Єрмака на посаду прем'єр-міністра України. Паралельно з цим телеграм-канали пишуть, що головним рішенням буде заміна Шмигаля. На цю посаду розглядають Тимошенко, опозиція не залишила їм вибору. Пишуть, що Зеленський домовився із Тимошенко, інтриги навколо умови змови Жулі Володимирівни та завгоспа Єрмака набирають усе більше предметних форм, пише Тарас Чорновіл. Місяців за два тому багато писали про переговори, які Єрмак вів на Турківській з Тимошенко. Я також про це десь тут згадував. Тоді коментатори з «Батьківщини» відбивалися від запитань тезою, що Єрмак приїздив обговорити закон про мобілізацію, але факт переговорів ніхто особисто і не заперечував. А офіційно пішли чутки, що йде підготовка до створення фейкового уряду національної єдності, де були би слуги, куплені поросята, голосята, які олігархічні групи, і хоч одна партія з іменем про євросолідарність, звісно, навіть мови не було, що ще диктували, про який формат ідеться Єрмак прем'єр, а Жуля перший віце-прем'єр, чи може Жуля прем'єр з обмеженими повноваженнями, а Єрмак віце-прем'єр, але з безмежними. Зараз відбувся доволі таки провальний збір слуг із Зеленським, де, як припускають деякі з колег, окрім болісного для запитання про легітимність, обговорювали можливу зміну уряду і призначення Єрмака і ще декого прем'єром. А це не мій інсайт, бачив, здається, у Нуса. Але чи станеться таке чи ні, співпраця пішла жвавіше, і це можна побачити за окремими опосередкованими ознаками. Єва Володимирівни, якою спонсорка і забудовниця Влада Молчанова, яка запрацювала в неї, але в стику з інтересами Медведчука та Портнова. Вона раніше і виборчі фонди, і підкупи виборців мала забезпечувати. Далі трошки притихла, а тут раптом виринула в хлібному проєкті Єрмака. Саме тому зараз Юлька критикує Шмигаля, аби зайняти його пост і ніби зробити покращення. Чи буде працювати на опозицію і народ, побачимо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.